П'яки, злодії, бріхуни. Я не хочу, щоб наша Україна була дев'яносто п'ятим кварталом. Хрест поклав, тут спочиває. Перво Семен Михайлович народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Помер двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Вічна йому пам'ять. А я є? І на Покрові буде тридцять один рік, як я взяв хрест, як слуга Божа. І десять років був паралізований, скільки операцій пройшло. Я кажу, Чорноволу, що тебе вб'ють, В'ячеслав. Він мені не вірить. Вас спокусив один я, сатана, а мене шістдесят. Що вони тут витворяли мені, ці люди? Вони люди? Каміння кидали, підписи збирали. На три букви мене посилали, вікна мені вибивали. І коли Христос прийшов в святе і святий храм, що він побачив там? В лікарню скидав, продають, купувають, він виганяє тих попів, батюшків, ксьондзів, первосвященників. Ви що, дім отця мого зробили з вертепу розбійником? Ох, як вони скриготали зубами, ми ще тобі дамо.
Отець Семен з Грамотного – один з найвідоміших цілителів України. Люди з усіх усюд приїжджають так далеко в гори, майже до Румунії, в останнє село Верховинського району Грамотне. Випадків зцілення за всю практику Семена було неймовірно багато. Зрячі починали бачити, а глухі чути, і демонів отець виганяв неодноразово в своїй маленькій церкві посеред гір. Багато років тому отець Семен зламав ногу та був паралізований. Нечиста сила завжди полювала за обраними. І сталося чудо, він одужав та отримав дар від Бога зцілювати інших людей і бачити недуги людей наперед. Ми давним-давно вже сюди збиралися, і нарешті ми тут. Потрапити до отця не так же й легко, весь час великі черги. Отець Семен править службу кожного дня і ще й умудряється викладати в школі англійську мову та християнську етику. Також Семен вільно володіє дванадцятьма мовами, живучи в одному селі, в одному з найвіддаленіших сіл Гуцульщини. Якщо вам цікавий такий контент, підпишіться на наш канал та напишіть декілька слів під відео. Приємного перегляду!
Що ми тут, на цій землі, в долині сліз, в гостях на квартирі тимчасової батьківщині. Пришельці. То, що вчора було, назад не вернеться. То, що сьогодні, завтра буде вчорашнє. Долі секунди і нас немає. Ми живемо тут в часі. І ми живемо тут в чотирьох періодах. Від колиски до могили. Перший період – це є ангельський вік. Читайте в Святому Письмі, він триває рівно сім років. Другий період – це є наша молодість, юність, триває сімнадцять-вісімнадцять років. Третій період – сорок років. Це є зрілий вік. І четвертий майбутнє нас чекає – старість.
Коли тіло біологічно старіє, коли вам виповниться шістдесят років з дня народження, і душі шістдесят років безсмертя. Бог є дух, знання, правда, слово, любов. Закривається на правду, закривається на Бога. Закривається на любов, закривається на Бога. Закривається на слово, Бог є творець неба і землі, сотворив небо і землю, і все управляє. А? І молитва рано встали ми. Чули? Вчорашній день не вер. Ще не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Що нам, браття, сестри, українці, усміхнеться доля. Згинуть мої, твої, наші, ваші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, сестри, у своїй сторонці, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І покажемо, що ми браття і сестри Божого християнського вільного роду. А? Скільки душ, хто забув минулий вчорашній день? Сім років, вісім. Скільки душу тіло положили за нашу свободу? В Донецьку, Луганську, Луганську, Сичанську, Криму, Одесі, Попасні, Гнутові, в Києві на Майдані Небесна Сотня. Більше як вісімдесят тисяч. І сьогодні кожен день. І п'ятнадцять тисяч молодих воїнів. Для чого вони положили душу і тіло? Дві природи. За нашу з вами свободу, щоб в нашій українській землі, в долині сліз, де ми в гостях, не в своїй батьківщині, не було московського чобота, ворога, супостата, щоб не було війни, а то, щоб не було п'яниць в вашій сім'ї, в родині, а було син і мати такі прекрасні, як ви, діти на землі. Плоді розновиться, Бог сотворив землі і в майбутньому землю повернеться, бачите там. Бачите, сьогодні ховають кого Полякова, і де діло його буде, молодий хлопець. А? І так само, я вам все це бачу. І що вам треба сказати? І на мені буде стояти хрест. Тут будуть тисячі кореспондентів із Найлаї, із ай ті сі бі, і звідки. І, і всі хочуть знати. А там написано перше, я кажу. Встань, дитино, зупинись. І за мене помолись. Вони говорять, живі до нас мертві, ми ще мертві де. Бо, бо нам тіло мішає. А вони живі, бачите. Бо я вчора, після вчора, рік тому, три, п'ять, десять, стояв тут, де ти, а ти зараз до вечора, через тиждень, через місяць будеш там, де я. Вони говорять, живі до нас мертві. Правда? І на моєму тілі лежить висока могила. І травою вона заросла. А ті могили нема ні мами, ні тата. Я лежу сам сама, правда? І колись мої руки так тяжко робили, а тепер на грудях лежать. Колись мої уста до вас промовляли, а тепер мовчать. Колись мої а груди вас кормили, тепер черваки їдять. А? І моє тіло лежить глибокий музей. І що вони просять, живі до нас мертвих? Ми мертві для Бога, живі для гріха. На могилі мої хрест поставте, як ви. Моє ім'я, прізвище по батьку напишіть. Напишіть мені моє ім'я, прізвище по батьку на тім хресті святим. Щоб люди вік, які лишилися тут, діти, внуки, пам'ятали і читали, що я жив, на жила на світі цім. Бачите, тут спочиває, ви не знаєте, а приїдьте туди, подивитися. Ви не знаєте тої людини? А я знаю, я знаю то, що нічого не знаю. Помер і, і нас чекає. Але ми віримо, що чекаємо воскресіння мертвих.
І коли маєте шість років, а сім років, другий період, йдемо до школи, а в школі що вчили? І Бог не наука сотворила Бога, а Бог сотворила, Бог є творець неба. А? Оцей світ матеріальний, будову людини, хімічні, фізичні, економічні, політичні закони, соціальні. Оце все Бог хоче мудрих, розумних дітей, Бог є добро. А звідки то зло? Бог має де ім'я.
Від диявола знову.
А диявол що? Диявол тіла немає. А він має вісімдесят імен. Ото я зайду. Він теж більше, більше вірить в Бога, як ми, і боїться його. А? І ненавидить його. Я боюся, це дар. Це дар Святого Духа. Бо хто скаже хулу проти Бога Отця, він проститься. Проти Бога Сина він йому простить. Но проти Бога Духа Святого не проститься. Ні на цьому світі, ні на тому. І тут приїжджає, не я це роблю. Я грішний смертний, от такий маю дар. Якщо людина з вірою, любов'ю, і кладу руку, бачите, і сліпі бачать, глухі, німі, паралізовані, і помирають.
Що, сліпі, сліпі починали бачити?
Ну а як же, і німі.
Навіть таке було.
А скільки тут помирало, бачите, читають, ну, десятий рік там є. Бачите, тут було, і люди бачили всі. І дівчина там прийшла і кажу до неї, га? Донечко, тобі лишилося, Галю, дев'ять днів жити. Вона не вірила. Повірив, де жити. І останній день, дев'ятий день, вона каже, ну, бачиш, кольцо це. Тобі вже, ну, оце кольцо було в неї на руках.
Бачу, бачу, оце.
І через годину ти в мене тут помреш, і вона тут через годину помирає. А священник казав своєму другу, тобі лишилося сорок днів жити. Він не вірив, що ти... А, і священник був, служив там, де Гурем Султан, а, доктор юридичних наук Роксолана, да, в Рогатині. І в мене в хаті помер. І він не вірив. І спеціально зробив на дворі.
Тобто ви бачите людину, і ви, як голос Божий, вам каже про це, та?
Ну нашому, а ось ця дитина, дивися, мама тут. Дивися, ця дитина лікар, медик теж, а, і ця мама лікар, вчитель. І син так само. І ця дитину лікарі сказали вже все. І тато, і мама з поїхали. І ця тато, і мама, бачите, сказали татові, що забирай ту дитину. Давай на, ми даємо тобі гроші, лікарі сказали. За печінку п'ятсот, п'ять тисяч, п'ятдесят тисяч доларів за нирку, вона не жилеться.
Та ви що?
Ну, а вона тут є, тільки мама молилась, плакала. От дивіться, ця мама з татом. І ця дитина, бач, і вона вчилася, і, і повернеться скоро, за один день не може. І ця дитина староста, і що зробили її, злі, злі сили дитина? А? І вона ходить і говорить, бач, і купу людей таких є.
А я грішна смертна, віра без діл мертва. Але ніхто не хоче цього, бо ти одержи ті попи, батюшки, ксьондзи в небе. Мене з'їли, вони хай не діти. Якщо тобі добре, синочку, оті люди будуть завидувати. Відки він має. А якщо тобі погано, що мені тут робили, я ногу ламав, тут, тут все. Я знаю, хто це робив. Але я їх люблю. Якщо тобі погано, будуть злорадствувати. Так йому треба. Так йому треба. І людей слухай. А як логіка? А люди як що? А свій
Свій завжди може гірше зробити, ніж чужий.
розум май.
А, свій розум.
Чого люди їдуть сюди? За мудрістю, за знаннями. І перший грішник я є. Зрозумів, чого сюди їдуть люди? Позбутися того, що натворили. Якщо не маєш віри, то нема що робити. І я боюся Бога, гріха і сам. Моя душа була там сорок три роки два рази, ваша раз. І вже вінки були привезли.
Вам?
Ну, ну а що вже, хрест поклав, тут спочиває. Перший Семен Михайлович народився тридцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Помер двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Вічна йому пам'ять. А я є? І на Покрові буде тридцять один рік, як я взяв хрест, як слуга Божа. І десять років був паралізований, скільки операцій пройшло, все. І взяв хрест і несу його вже тридцять один рік на Покрові.
Тобто ви були паралізованим?
Матінка Божа мене покриває. Чесно виходить. Я слуга Божий, я не слуга диявола. Бо я боюся Бога гріха. І Дух Святий на мені.
А як ви до цього прийшли? Це коли вас паралізувало, це сам Бог до вас почав говорити, так?
Не прийшов, то не я прийшов, значить, Бог, Дух Святий говорить, я не від імені Семена роблю. Перший грішник я є. Хто охреститься і повірив, каже Христос, той буде спасений. А Христос вознісся на небо і сів, і він возносив і казав, що? Апостолів зібрав. Довів, а пошлю Духа Святого. Буде класти руки сліпі від імені моїм, силою Духа Святого, де сліпі бачите, глухі німі. Але хто повірить, охреститься, буде спасений. А хто охрестився, не вірить, буде. І я боюся Богу гріха і самого себе, як я втрачу цей дар Святого Духа, я буду посміховиськом. Бо я боюся Богу гріха і сам себе. Бо дай серцю душі волю, завжди неволю. Більше нічого не можу сказати. А в мене гріхи, як собаки блох. Вас спокусив один я, сатана, а мене шістдесят. Що вони тут витворяли мені, ці люди? Вони люди каміння кидали, підписи збирали. На три букви мене посилали, вікна мені вибивали.
Вже тоді, коли ви мали дар, чи до того?
Я тут вже, я вже тут сімнадцять років. І вони мали мені службу наймали на смерть мені.
А чого? Не хотіли, щоб ви допомагали людям?
Ну не знаю, ну, ну я не буду їх судити.
Напевно, просто боялися того, що ви лікуєте.
Ну, не знаю, що. Я нікому зла не зробив. Хай прийде ціле село сюди. Чи я когось обізвав, чи я когось е, прокляв, чи я кажу, дайте мені що. І тут мільярди людей їдуть, не до мене. Якби я робив погано, чого до тих священників не їдуть? Чого не їдуть? Я кожен день біля престолу Господнього. Бо Дух Святий на мені, мене Бог спитає, кому більше дає, я слуга Божий. Чуєте? Ось так, більше нічого не можу сказати.
Не хвали себе, хай люди тобі скажуть. А я не буду бла-бла-бла, нащо мені то? Я люблю вас, не знаю гріха. Якщо культурна сволоч, що мені дав право судити? Господь мені сказав, Семене, ти мій слуга. Я не послав тебе людей судити, я буду судити. Ти навчи, раз, другий, третій, четвертий. Вибачте, якщо не добре робить, це можна, це не можна. Бо перш за все я звертаюся через Духа Святого до Отця Небесного, до свого Ісуса Христа, Сина Божого лікаря вчителя. Я не хочу знати ніякого вчителя розп'ятого Ісуса Христа. І то розп'яте, як казав апостол Павло. А раз ви до мене приходите, я вас учитель. Духовний, ви мені учні, я вас батько, ви мої діти. І я забираю то все на себе.
Отець Семен, ще хотів вас запитати, як себе захистити? Ну, у нас зараз такий час важкий, як себе захистити від вірусів, від зла?
Тільки молитися, молитися, просити у Бога мудрості, розуму на житті духовної. Душа, вона ніколи не старіє. Вона вічна молода, вона має образ подобу Божу. А? Проси мудрості, розуму, як людина мудра, розумна, то ти будеш керувати цілим світом цим. А?
Чи треба воно мені того?
Ну, а яким світом? Цим? Та я не хочу. Кожен має своє, не професія людину красить. Не посада, а людина, ким би ти не був, людину будь. Бог тебе спокусує, диявол. Є влада матеріальна, слава багатству, цим світом керувати. Як Христа диявол спокушував. Пригадайте те, що написано. Христос пішов, похрестився, йшов, диявол завів його. сорок днів постив і десять днів Христос де був? Молився в пустині, молився. І диявол зійшов, злий дух, і шепче йому: зроби з цього каменя хліб. А Христос що сказав? Геть від мене, сатана! Ти мені спокусаний, не одним словом, не один хлібом людина буде жити, а словом Божим, яке виходить з уст його. Другий раз прийшов, прийшов половина посту, сорок днів. І Христос йшов, і диявол його спокушує, злий дух, Сина Божого, Сина Людського. І вивів його наверх, на храм, і каже, якщо ти син Божий, злий дух задумка. Падай на землю, то ти ж Бог, то ти ж слуга Божий, ти то розіб'єшся. А Христос що сказав, геть, сатано, ти мені спокуса. Не спокушуй Отця нашого Бога, Творця неба і землі даремно. Він війшов, коли сорок днів Христос не їв, не пив, не спав, молився, замучений. Диявол тут і тут, лукавий чоловік. І виводить його на гору Голгофу, покаже йому ваші ті царства світу матеріальні всі, що Бог сотворив. І каже, слухай, підпиши зі мною договір. Якщо ти мені будеш служити, поклонишся мені, будеш мати, ти, будеш мати золото, срібло, все. Але Христос сказав, геть від мене, сатана.
Ти мені спокуса. А? Одному Богу я буду служити. І поклоняйся йому. І диявол вже відійшов. Відійшов від нього, все. Він був переможений, але він чекав ще три з половиною роки. І я тобі дам злий дух, я знайду своїх хлопців. І коли Христос прийшов в святий святий храм, що він побачив там? В лікарню людські душі. Продають, купувають, він виганяє тих попів, батюшків, ксьондзів, первосвященників. Ви що, дім отця мого зробили з вертепу розбійником? Ох, як вони скриготали зубами. Ми ще тобі дамо. Ми ще тобі дамо, ми ще з тобою поговоримо. Він його, що, з дияволом? І вони мають владу, славу, багатство матеріальне від диявола, а я маю від Бога, від Духа Святого, духовну владу, славу, багатство. Я боюся втратити, я всіх люблю. Не ненавиджу гріха. Перший грішник я, ну мені культурний, я що культурна сволоч, хто мені дав право судити? Бог буде судити. А я слуга Божий, я не слуга диявола, не слуга народу. Бо я боюся Бога, гріха і сам себе. Дай серце, волю душі, це не я хочу, щоб всі люди це мали. Але треба терпіння, смирення, покори. Вік живи, вік учись. Чуєш, Михайло, я мені приємно, бачите, люди їдуть.
Чую.
Якби я обманював, то ми мільйони людей не їхали.
От як ви вважаєте, отець Семен, от ви, ну, в якійсь мірі ви обраний, можна назвати вас, ну, але Дух Святий, Бог обрав вас для цього.
Не я, я грішний смертний, не я обрав. Бог мене, Син Божий мене обрав як свого учня.
Обрав вас. Ну, я про те говорю, що ви обраний.
Обраний. Ну я не обраний.
І
Раз мене обрав, Господь поставив мене тут, де я маю бути. І кожен день я служу літургію, кожен день.
як ви вважаєте, чи є ще в Україні такі люди, як ви?
Я не знаю, як я знаю, я би був Богом.
Ви не маєте таких друзів, які мають такий дар?
Ну нащо мені друзі?
Ні, ну, може ви просто знаєте.
Хоч мати друга, зроби йому добре. Ворога. Хоч мати ворога, позич йому гроші. Хоч мати ворога, пообіцяй йому. Домашні ваші вороги. Чоловік, жінку – це перші вороги. Подивіться надзвичайні новини, що твориться зараз. А, чоловік жінку вбиває, жінка чоловіка, діти вбивають батьків. Бачиш, що твориться? Війна йде, АТО. Бачиш, що керують, керують, що щось творив.
Я, як порадити, отець Семен?
А вчора нині Полякова будуть хоронити цього хлопчика, я знаю. Я всіх знаю. Але бачиш, мої друзі були.
Я...
Я казав, Чорновіл, це всі мої друзі, мене в кучу арештували. Оця пісня «Я козачка, твоя я дружина, я співавтор. А як ви думаєте? Прийдіть, я вам покажу фотографії всі. Я кажу, Чорноволу, що тебе вб'ють, В'ячеслав. Він мені не вірив. Я казав Лук'яненку, що буде жити дев'яносто років. Оце Яворівський, Драч, це мої всі друзі. А як ви думаєте?
Це великі люди.
І вони лишили, а я лишився тут.
Шістдесятники, якщо називали.
Ну нащо вам то прийдете, віра без діл мертва, я не хочу бла-бла-бла. Але добра слава дуже, завість.
Заздрість – оце два вороги, два браті, які сидять в серці душі. Заздрість руїнить церкви, ненависть, оце злий дух, зла думка. А я хочу, щоб в нашій українській землі не було війни, а то, бо вже восьмий рік не було московського чобота ворога супостата, щоб в вашій сім'ї не було п'яків, злодіїв в нашому селі, бо це слуги диявола.
І я хочу.
І на нашій українській землі не сиділи там в кабінеті п'яки, злодії, бріхуни. Я не хочу, щоб наша Україна була дев'яносто п'ятим кварталом.
І я не хочу.
Я була син і мати, і такі прекрасні, як ви, діти на землі. Хочете бачити, бачите більше? Прийдіть сюди. Є пальпація, перкусія, аускультація, є анамнез, є окулісти, гінекологи, травматологи.
Лікарів є дуже багато різних.
Ну, різних. Є УЗІ, МРТ, рентген серця, аналіз калу, крові, мочі.
А що ви думаєте про коронавірус?
А якщо душа болить, ніяка таблетка не поможе.
Отець Семен, ви як провидець, скажіть, скільки ще буде тривати?
Я не провидець, я перший грішник.
Як людина, яка просто, ну, час від часу ви бачите наперед, вам Бог говорить.
Я грішна смертна людина. Матушка, давай.
І от на ваш погляд, коли це все завершиться? Оця вся пандемія.
Коли люди навернуться до Бога, бо люди відвернулись від Бога. Я колись мені зробили операцію, я був тут на свято Богоявлення Господь Бог явився нам. І я казав, бачите, і, і бачите, що мені ногу зробили, ломали, ломав тут за десять днів, бачите, тут зробили операцію, тут поклали пластину, і тут, бачите, і я терпів.
А як ви це так поламали?
А тако зробили мені, помолились, і зробили мені, я там впав і вломив ногу в церкві.
На різному, на рівному місці просто впали, так?
Та думав в церкві, в храмі Божому, а де матушка, люди свідки.
В церкві навіть. Та ви що? Тобто це хтось прокляття наклав якесь, так?
Ну, не буду судити. Знаю вашу, вам то не треба. Бог їм буде судити. І на десятий день я приїхав сюди, і бачите, з тим, і служив на Йордан, і освячував воду. І три місяці молився. Я їх люблю, в мене ворогів тут нема. В мене є блудні сини донечки. Двері відкриті. Якби я був в мене от ворог, я б давно пішов. Я всіх люблю, але не ненавиджу гріха. А ви полюбляєте гріх, не знаєте мене, а гріхів, як собаки блох у мене. Ну нащо мені того лізти? Кожна людина їде з останню надію. Віра, вірність до віри, а надія остання помирає. І він має свій слух. І бачите, за дверми святий і святий є три категорії людей. А тепер оприділіться, визначіть, перша категорія – це є святе і святе. Це є слуги Божі, діти Божі, які бояться Бога, гріха і сам до себе. Добродії, доброчинці, їх нагороджують з них приклад беруть. І згадують віками, їм спасибі кажуть, много літа співають. Чого вони бояться Бога гріха? Йому і спасіння. Приведіть мені до мене, я слуга Божий, я не слуга народу, не слуга дияволу. Не путайте грішні справи. А? Я вам дам мільйон, мільярд. Хочете? А на що ви знаєте? Не попитні Варвара.
А я перший грішник, в мене гріхи, як собаки блох. Кожна людина грішить. Перед Богом, перед людьми, перед самим собою. Коли людина кається, Бог прощає. Друга категорія людей – п'яниці, наркомани, вбивці, бріхуни – це люди. Це антихристи, їм кричать ганьба. Від них тікають, на них плюють. Бачиш? Вони всіх бояться. Ходять як тіло без душі. Лиш Бога не бояться. А? Вони давно поміняли своє ім'я з Івана на Стакан. Це антихристи. З Василя на них зло робить. Їх мільйон. Вони сюди приходять, а що ми тут забули? Стид, совість, сумління, честь, добрині. І є третя категорія людей. Слуги народу. І сини, донечки людські, які сидять сьогодні в кабінеті президента, міністра, лікаря, вчителя, прокурора, адвоката і так далі. А? Вони хочуть, аби ми, слуги Божі, а нас на мільйони одиниці, діти Божі, робили їм добро, а вони що нам роблять? А вони думають, що будуть вічно жити, як добро, як тривога, то й до Бога по тривозі. По Бозі. І визначайте, хто ви є. Або міняйте своє ім'я, або міняйте свою поведінку. Наша ціль духовна, суспільна, матеріалізує. Ми всі. Наші нам діти, а завтра як нас паралізує, ми не думаємо про завтрашній день. А? Хто нас догляне? Діти? А тіло біологічно старіє. А? А як помре, хто похоронить це, хто поставить хрест? І діти повинні батьків хоронити, а не батьки дітей. Якщо батьки дітей хоронять, це наші гріхи, а гріхи, які не вбивай, не кради, не прилюби, або і звідчи фальшиво назад. Або міняй свою диночку ім'я, або міняй свою поведінку. Ось що я можу вас навчити як духовний просвітер. Я вас всіх люблю. Но ненавиджу гріха. Я более гріх, то ненавидьте мене грішним. Правду річ, як не більше. І перш ніж щось сказати, я посилаю смс-ку Богові. Молитву. І Бог мені каже, Дух Святий на мені. От християн, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Я боюся Бога, гріха і самого себе. А як я це втрачу, я не від імені Семена роблю, владики, патріарха. Від імені Ісуса Христа, свого лікаря вчителя. І так казав розп'ятий. Силою Духа Святого. А перший грішник я є.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.